Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У новинах повідомляють, що ес бе у заарештовано колишнього командира сімдесят третього центру морських спеціальних операцій ве ем еф зе ес у капітана першого рангу Едуарда Шевченка. Пише на своїй сторінці у Фейсбук екс-нардеп Семен Семенченко, далі мовою оригіналу. Його називають агентом ге ер у ге ша ер еф з псевдомайстер. З дві тисячі п'ятнадцятого року публічно повідомляю про те, що цей подонок є безпосереднім організатором теракту проти бригадного генерала Ічкерії Іси Мунаєва в дві тисячі п'ятнадцятому році, організатором засідки на батальйон Донбас під Вуглегірськом у січні дві тисячі п'ятнадцятого року, організатором терактів проти командування батальйону Донбас та мене особисто як командира у дві тисячі чотирнадцятому році під Іловайськом та у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року під Дебальцевим. Внаслідок діяльності цього покидька загинули Іса Мунаєв, полковник Литвинський, полковник ен ге у Немо, солдати та сержанти батальйону Донбас під Вуглегірськом та Дебальцевим. Незважаючи на мої публічні заяви та дані у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках свідчення, цей мерзотник не лише був нагороджений за мужність першого, другого і третього ступенів, орденом Богдана Хмельницького другого та третього ступенів, а й узятий під захист тодішнім військовим керівництвом. Зараз заявляють, що це агент ге ер у ге ша ер еф. Але Едуард Шевченко діяв не один, у нього було відмінне посадове та медійне прикриття та спільники, з якими він працював з дві тисячі чотирнадцятого року. Я публічно звинувачую цю людину у вбивствах українських військовослужбовців і сподіваюся, що хоча б через вісім років вже після її офіційного викриття істина буде встановлена. Вважаю це своїм обов'язком перед пам'яттю загиблих. Нагадаємо, контррозвідка Служби безпеки зірвала плани ер еф захопити Очаків на Миколаївщині. Затримано радника міського голови, який намагався схилити мера до здачі міста окупантам. Про це повідомляють прес-служба ес бе у та Офіс Генерального прокурора. У результаті масштабної спецоперації затримано місцевого мешканця, колишнього командира одного з центрів спеціальних операцій Збройних сил України, радника міського голови Очакова, який добровільно став агентом ге ер у ер еф. Під псевдонімом «Майстер» підозрюваний отримував завдання від представників російської військової розвідки ер еф, зокрема перебував на постійному зв'язку з кадровим співробітником ге ер у Колєсніковим Сергієм Олександровичем, тридцять першого нуль сьомого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, уродженцем України. За його вказівкою, зрадник приховано збирав інформацію про місця базування та переміщення підрозділів Сил оборони, які задіяні у захисті прибережних районів, звітував про наслідки ракетно-артилерійських обстрілів зе ес ер еф по території Очаківської міської територіальної громади тощо. Також він займався формуванням власної розгалуженої мережі інформаторів для збору та передачі розвідданих на користь країни-агресора, використовуючи свої зв'язки серед колишніх військових та чинних чиновників. У січні ж дві тисячі двадцять третього року агенту доручили завербувати Очаківського міського голову Сергія Бичкова і схилити його до здачі міста Росії. За це меру міста пропонували обрати посаду в разі захоплення південного регіону. Проте міський голова виявився патріотом і повідомив про спроби вербування Служби безпеки України. Під час обшуків за місцем проживання ворожого агента співробітники ес бе у виявили таємний телефон, який він використовував для конспірованого листування З окупантами. Крім цього, вилучено тепловізори та незареєстровану зброю з боєприпасами. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на два місяці. Імені затриманого правоохоронці традиційно не називають, проте за даними сайту «Преступности нет», це колишній командир сімдесят третього центру С С О, народний герой України Едуард Шевченко. Як стверджує видання, затримали Шевченка ще на початку лютого, після чого з ним проводили слідчі дії. Водночас у повідомленні Офісу генпрокурора про затримання російського агента вказано, що йому п'ятдесят п'ять років, тоді як Шевченко тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, тобто сорокап'ятирічний. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.